Да.
Добрий день, а чого вас зупинили? Чому вас зупинили?
Ну кажіть так, як є, кажіть.
Ну, не кажи, чому вас зупинили?
Не знаю. Ми ж вам пояснили, чому.
Ну, ну кажіть,
Ну, то я, я бачив, я проїхав перехрестя.
Кажіть, кажіть, чому? От люди прийшли, спрашують.
Ну, ті, ну, типа не уступили і
вон до є перехрестя.
Угу.
там же ж немає знака стоп.
Якого, чому нема знака?
Ну, ну.
Там є знак пропустити.
Уступіть дорогу.
Правильно. Ну, ви проїхали, ви навіть не затормозили.
Я вас бачив, ви. Та ви медленно їхали, я бачив вас, я наоборот добавив, тому що не було останавливати.
Ну, а, а служба Д П С навіщо?
Провести з людиною профілактичну бесіду.
А дані куди ви записували його?
Даний блокнот я собі записав.
А для чого?
А захист персональних даних є таке?
Для чого?
Да.
Що з даним громадянином була проведена профілактична бесіда. Буде це указано у... О, є у нас спеціальна...
Ви знаєте, що збор персональних даних — це уголовна стаття?
Які персональні дані?
Ну і даного водія.
Ми ж проводимо з ним бесіду, правильно?
Ні, а
Я вам кажу, що в законі написано, що збор персональних даних е, громадянина України — це уголовна стаття.
А потім він десь напише, напише скаргу на нас, і у нас ніде не записано, що ми з ним спілкувалися.
а куди ви взагалі записуєте?
У нас є результати роботи, ми пишемо, що ми робимо, де ми патрулюємо, яку роботу проводимо в місті чи за, за містом.
Бо я знаю, що якщо інспектора ГАІ, наприклад, перевіряють, то вони в журнал патрулювання, да, записують, а не
Фіксуємо.
Так само і в нас є
десь бумажку.
У нас є карточка.
карточка.
А чого ви зразу в карточку не записуєте, а десь на бумажку?
Тому що, щоб нормально все було, потім записується в карточку на чистовик. Спочатку на чорновичок перевірили чоловіка по армору, чи він не в розшуку, це все, а потім собі ми переписуємо.
Все, щасливо вам дороги.
Все, чоловіка відпускаєте, да?
Будьте уважні на дорозі.
Дякую.
Бочину вилетіли, ну що робити?
Ну, якби дав би, бачите, то вже було б друге питання.
Ну понятно, ну треба з чоловіком
Ну, тут таке.
Для, для цього і міліція, щоб попереджала, правильно?
провести розмову.
Все, все, дякую вам, до побачення.